Вітаю вас, шановні друзі, це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Тут з вами спілкується із гостем студії, зараз я його представлю, ведучий Радіо Свобода Олександр Лащенко. Гостем є сьогодні український кінорежисер Мирослав Слабошпицький. Вітаємо вас, пане Мирославе.
Здравствуйте.
Ну що ж, є до вас купа питань, як кінематографічних, мистецьких, так і не лише вже даруйте. Ми сьогодні спілкуємося 2 травня. Ну, я так поставлю вам запитання. Для вас 1 травня, 9 травня, можливо, 8 – це свято, чи, можливо, 9 травня – день жалоби, чи для вас це дати просто пересічні дні календаря?
Це складна історія, тому що, ну, по-перше, для мене всі дати просто дні календаря, тому що я кінорежисер, в мене немає, ну, я не ходжу на роботу в офіс, відповідно, там я не знаю, яке число і який там день, тому що в мене немає таких фіксованих вихідних. Що стосується 1 травня, це питання не дуже прості, ну, тому що 1 травня, скажімо, коли був Радянський Союз, коли були всі ці демонстрації і так далі, це все, звичайно, викликало дике роздратування. Зараз 1 травня – це такий день ліваків в усій Європі. Ми от з вами розкрили таємницю, перед ефіром говорили про бої в Кройцбургі, да, тому якогось такого, там, якщо, то, ну, тобто, що стосується декомунізації, то я її підтримую.
Так, перед ефіром згадували події берлінські демонстрації, наприклад, кілька років тому, 1 травня.
Що стосується 1 травня як дня ліваків Європи, то, ну, я не можу це там однозначно засуджувати. Що стосується 9 травня, теж в мене складне ставлення, тому що що стосується будь-якої там якоїсь казенної пропаганди, такої оцієї фальшивої абсолютно, і те, як безсовісно використано, значить, 9 травня в... Ну, 9 травня, Друга світова війна, участь, в тому числі там українців, росіян, народів Радянського Союзу у війні, у Другій світовій, використано в пропагандистською машиною в агресії проти України, це, звичайно, жахливо. З іншого боку, там 9 травня я там поїду, напевне, на могилу до свого діда, його вже немає 10 років, він ветеран війни, він завжди святкував 9 травня, ну і, відповідно, там якось так склалося, що 10 років ми, значить, його навідуємо, тому що, ну, він любив це свято.
А де саме, якщо можна сказати, ця могила? Де?
На цьому, на... Ой, непрестижний у нас цей Як вона називається? Південний цвинтар.
А, ну в Києві, власне.
Угу. Ну, так, майже.
Так. Ви киянин, але тривалий час мешкали у Львові, потім вчилися у Києві, в столиці України, працювали в Росії. Тобто ви, як митець, не знаю, чи образить вас таке визначення людина світу, не знаю. В чомусь можна сказати, як і фактично всі митці. Зараз отаке от маємо. Війна Україна-Росія, як не крути. І воно, ця подія поділила як пересічних мешканців, звісно, політиків, це їхній, так би мовити, <laughs> політичний обов'язок, але і пересічних митців теж. Ми не будемо зараз згадувати журналіста в лапках Михайла Пореченкова, який з великокаліберним кулеметом покрасувався за відомих подій в Донецькому аеропорту, але чимало митців російських і українських не приховують свою позицію. Ада Миколаївна Роговцева їздила до добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Російські митці, крім Пореченка, я не буду зараз їх згадувати, їздять ту ж саму так звану ДНР. Ви як у цій ситуації? Для вас це значимо якусь позицію відстоювати? Чи ви все-таки митець над прірвою?
Ні, ну насправді все дуже просто. Там я знав я в Росії якихось людей, там, скажімо, того ж там Андрія Плахова, чи там кінокритик, чи Маріна Разбєжкіна, керівник школи документального кіно, напевно, яка виховала найбільшу плеяду там видатних документалістів.
Кінокритик відомий.
І, власне, ну, у ставленні до цих людей нічого не змінилось, і в їхній позиції нічого не змінилось. До речі, Андрій Плахов вже львів'янин, ви знаєте, та?
О, це, до речі, не знав цього моменту.
Вони з дружиною львів'яни, вони поїхали, здається, в 70 якомусь році вступати у ВДІК і вже потім залишились в Москві. Так що Плахов знає українську мову.
Цікаво.
От. Що стосується якихось, я ж отримав там серед 40 нагород фільму «Плем'я», там я отримав, здається, 3 в Росії чи 4, я не пам'ятаю зараз, в тому числі премію Ніка, і починаючи з Канну, я одержав деякі запрошення дуже хороші матеріально працювати в Росії, і матеріально, і творчо, власне, тому що ти, якби це не було, там запрошення зняти там фільм про кривавих укропів, умовно кажучи, чи про великих чекістів. Ні, ну там от є бюджет, роби, що хочеш, ну, тобто, та, ну,
Ну, звісно, російські сучасні режисери не вичерпуються цими пропагандистськими фільмами. Знову той же Андрій Звягінцев, Левіафан, один лише з прикладів.
зараз я думаю, що на Левіафані, може, воно все і закінчиться. Вже тепер будуть вичерпуватись. Та, і, звичайно, я все це відхилив, ну, я не їздив на церемонію Ніка, нам там вийшла представник дистриб'ютора, плем'я йшло в Росії, вийшов представник дистриб'ютора і зачитав мою заяву, закликали звільнити Олега Сенцова. Я, до речі, користуючись ефіром, можна прорекламую, 11 травня буде рік, як український кінорежисер Олег Сенцов перебуває за ґратами в російській.
Так, днями йому російське правосуддя пред'явило так зване остаточне звинувачення. І він не визнає, Олег, своєї провини.
Ну, там докинули ще одну статтю.
Йому. По-перше, якщо можна, в мережі інтернету, де збір грошей на фільм про Олега Сенцова, який роблять випускники Разбєжкіна, і там задіяна сестра Олега Сенцова, тобто це, ну, така кошерна справа, я маю на увазі, ну, це чесно, там на Indiegogo. Друге, 11 травня в кінотеатрі українського фільму «Ліра», це наше там дітище кінотеатр Чапаєва, відбудеться акція солідарності з Олегом Сенцовим. В 7 вечора там буде шматок незавершеного документального фільму, буде фільм «Гамер», будуть виступи, сестра буде по скайпу, напевно, з Москви, там ще якісь люди, і, ну, якийсь такий акт солідарності, так що це, напевно, відбудеться в кількох, ми чекаємо підтвердження, містах України, і там, ну, хто може, хоче долучитися, будемо дуже раді, якщо, ну, приходьте, що називається, підтримати.
Пане Мирославе, нагадаю, шановні друзі, що гостем студії Радіо Свобода сьогодні в суботньому інтерв'ю є український кінорежисер Мирослав Слабошпицький. Звісно, готуючись до ефіру, переглянув деякі ваші картини. Про «Плем'я», вашу першу повнометражну стрічку, ми поговоримо обов'язково трошки далі.
Угу.
Але я от зараз зверну увагу на фільм «Глухота». Своєрідна предтеча картини «Плем'я». 10-хвилинна короткометражка. І от не знаю, ваш погляд як автора цього фільму, ви ж не лише режисер «Глухоти», автор сценарія. Мій погляд як кіноглядача був таким. Я буквально от вчора ввечері переглянув, не вперше цей фільм. Цей автомобіль, оцей трандулет, оцей «Жигуль», оцей, в якому міліціонер, здоровий з пузом, таких міліціонерів треба називати ментами, хай мене вибачають порядні правоохоронці.
Угу.
І цей підліток, якого вони взяли в оборот. Машина, замкнуте коло, вони його тиснуть, вимагаючи певного підпису і домагаючи свого. І він в такій ситуації не може нічого протиставити. При всьому бажанні. Мало того, що він позбавлений дару мовлення, і ще в такому оточенні. Я не знаю, от на мій погляд, це така певна аналогія, оці міліціонери-менти. Це Росія те, що робить зараз вона проти України, як мені здається. А цей хлопець, він в цьому фільмі, принаймні в цьому сюжеті, в цьому моменті, він програв, хоча невідомо, як далі буде. Це Україна. От мені так здалося, хоча картина, звісно, 2010 року. А ви зараз як вважаєте, можна таку аналогію провести?
Ну, тоді, чесно, тоді ж не було війни з Росією, і якби все було більш-менш. Ні, ну, тобто, напевне, можна, тому що там єдине, що якщо в цій, якби, в цьому дискурсі ну, обговорювати таку картину, то в 10-му він програв, власне, а в 12-му в племені він вже вчинив інакше.
Ну, це мій суб'єктивний погляд. Так, що важливо, що важливо.
Та, тобто пройшла еволюція. Ну, звичайно, для мене це було все-таки інспіровано взаєминами з батьківщиною моїми особистими. Я маю на увазі не з батьківщиною, там, з людьми, з киянами, а там, з системою там, культурної влади, власне. Ну, і я думаю, що будь-яка людина, я не знаю, там, коли вона приходить, я, правда, давно не був, але приходить в ЖЕК, там, умовно кажучи, там вже, не дай Боже, яка-небудь міліція, ну там ЖЕК, та, ну, власне, от Все.
Такий український Левіафан.
Да, ну, та певною мірою, та.
Насправді Звягінцев не лише про Росію зняв.
Ну, там різниця між... Там багато критиків дуже писали про порівнювали, ну, що нас показали в Каннах зі Звягінцем, потім, значить, багато де фільми були в одних програмах з Левіафаном, і напевно, були б в шорт-лісті Оскара, якби не зграя негідників, які здійснили, значить, цей злочин проти української культури. Я маю на увазі Український Оскарівський комітет. Але менше з тим. І там підкреслили росіяни різницю, що в Левіафані ж, і це є абсолютно не американське, це є абсолютно там, ну і не українське. В Левіафані ж герой не повстав.
Не постав абсолютно.
Вот. Тому що в «Племені» він повстає і в парадигмі, ну, американської міфології.
Україна не Росія.
Ви ж знаєте, що Левіафан інспірований історією цього мужика, який взяв і зніс, як десь дав якомусь маленькому цьому, який зніс на бульдозері все місто.
Так. Американська історія. Звягінцев казав. Пенсільванії, по-моєму, в якомусь штаті, так. Так.
Ну, тобто, от, і це багато закидало. Тут, я думаю, що це принципова різниця, що там. Що... І, можливо, тому в Росії багато людей навіть якихось просунутих не сприйняли Левіафан, тому що це дуже неприємна правда. Там проблема не в тому, що там корумпований мер, чи церква, чи ще щось. Врешті-решт, це є там в кожному другому російському серіалі. А проблема в тому, що от він зачепив оцю от найболючішу точку, що герой не повстав, герой не повстав, і це найнеприємніша правда.
Роль церкви. Роль, так.
От, що він, ну, та.
На відміну від вашого фільму «Плем'я».
Ну, на відміну від нашого міста Києва, нашого фільму «Плем'я», на відміну від там всього, що...
Майдану, зрештою, так.
Ну, я ж про це кажу, та.
Що цікаво, от я дивився фільм «Плем'я», як і в «Глухоті», де титр композитор, прочерк нема у вас. У вас взагалі музики нема. Колись геніальний іспанський режисер, видатний Луїс Бюньєль, по-моєму, він, автор цього афоризму, казав, от знімають хороші фільми, я не дослівно, але за суттю точно цитую, але ж музика присутня в 99% фільмів. А ви, казав Бюньєль, зніміть фільм взагалі без музики. Як це важко? Вам це вдалося?
Ну, тут немає великої моєї заслуги, тому що я, по-перше, дуже погано знаюся на музиці. Ну, і існує така теорія, що, знаєте, що коли в кіно ти використовуєш музику, це певне насильство і певна маніпуляція глядачем. Тобто, якщо от зараз мене знімати і пустити за кадром сумну музику, значить глядач буде розуміти, що я сумую. Якщо там пустити веселу, значить я буду веселий. Ну, тобто, це певна маніпуляція, оскільки там і «Плем'я», і «Глухота», і там інші фільми, вони там певною мірою такі псевдодокументальні, то ну там це виглядало б недоречно. Якщо коли-небудь в мене буде ідея мюзикла, я думаю, що ну я не знаю.
Можливо таке?
Поки що я собі не уявляю, але ну ніхто ж не знає, що буде далі в житті.
От справді, пане Мирославе, звісно, ви знайомі з Сергієм Лозницею, теж відомий український режисер. Він теж багато знімав, як і ви, короткометражні фільми, потім зняв дві повнометражні картини «Моє щастя» і «В тумані» за Василем Биковим. І потім зняв документальну картину «Майдан». А ви могли б зняти от документальну саме картину, на цю кінематографічну стезю перейти? Не обов'язково про Майдан, про Донбас, про війну України та Росії, можливо, інші питання.
Так. Ну, що стосується Лозниці Сергія, да, звичайно, ми знайомі там. І він знаний в першу чергу як документаліст, він зняв дуже багато документальних фільмів, і він там є одним з видатних документалістів. Потім він здійснив, зняв ці ігрові фільми «В тумані» і «Щастя моє», і таке. Я хочу вам розказати з цього приводу дуже смішну історію. В мене є такий друг Володя Тихий, ви знаєте, Володимира.
Так, я знайомий з ним, тому що ми писали інтерв'ю.
«Вавилон 13» же, да?
Так. Продюсер, теж ваш побратим, можна сказати, кінематографічний.
Та, і «Вавилон 13», «Мудаки», да, ну і з інститутами знайомі, товаришуємо, тобто вже там років 20. І з'явився фільм «Срок» свого часу, якщо ви пам'ятаєте, «Срок» – це коли були російські протести. От. А Володя, він насправді, він же дуже прогресивна людина, і він стежить за всякими технічними новинками. Свого часу він мене познайомив, наприклад, з цифровою камерою Canon Mark II, яка, власне, ну, здійснила революцію. І щось він мені дзвонив, він прилетів з Нью-Йорка, каже, що чувак, я от думаю, зараз час, от дивись, як там росіяни зробили цей «Срок», оці якісь веб-серіали, це дуже цікаво, за цим майбутнє, короткі історії, значить, інтернет. Я кажу, це, напевно, рік 12, я кажу, Володя, ну воно все добре, ну в них веб-серіали ці працюють, тому що ну, в них є що показувати, а в нас нема ні черта показувати. Ну що ти в своїх веб-серіалах будеш знімати, ну поясни мені. От. Ну от сказав я йому це, і почався, власне, Майдан, да, і збулась мрія, та відбувся «Вавилон 13», значить, йому стало що знімати в цих серіалах, і все для нього склалось чудово.
Минуло півтора року.
Це дуже кумедно, я люблю згадувати. Якщо серйозно, я ніколи не знімав документальних фільмів, ну, серйозних, тобто, може, щось там я робив якусь там колись халтуру в дитинстві, там, ну, щось для грошей, але справжніх документальних фільмів я ніколи не знімав. І для мене це дуже складно, тому що в документальному кіно від тебе дуже мало що залежить, тому що в ігровому фільмі ти фактично Бог, ти можеш збудувати світ таким чином, як ти хочеш, і там робити це нескінченну кількість разів. В документальному кіно ти там сторонній спостерігач так чи інакше, і, ну, дуже багато залежить від героя, від випадковості, від всього, і це просто, ну, у мене просто інший характер. Я як всі режисери, я контрол-фрік, я люблю все контролювати. І тому мені складно, я не зняв жодного документального фільму. От мене періодично з'являється ідея, що може було б добре, але ну ні, далі того, от може було б добре, воно нікуди не йде, на жаль.
І нарешті повертаємося, як я і обіцяв, до вашої першої повнометражної картини, минулорічної «Плем'я».
Багато відзнак, учасник Берлінале, Берлінського кінофестивалю.
Ні, не Берлінале.
Ні, даруйте, це «Глухота», переплутав я.
Та-та.
Але цей фільм теж пройшов фестивалями. А зокрема, ви вже згадали, що і в Росії відзначений. І Ніка теж. І ще важлива деталь, мені як прихильнику, зізнаюся, я прихильник творчості видатного радянського ще режисера російського Андрія Тарковського, на фестивалі в російському місті Іванове ваш фільм теж був відзначений, що важливо. Звісно, кожен кінорежисер, він самодостатній, всі ці порівняння, вони несправедливі. Але от дійсно, можна назвати ваш кінематограф артхаусним, от таким, от, ну, відстороненим, можна сказати. Чи це ви про це не думаєте, коли знімаєте чергову картину?
Ні, ну можна, але насправді дуже багато є плутанини з терміном артхаус, і останнє визначенням, яке мені подобається, там, ну, тому що дуже багато є, там ніхто, це як порно, знаєте, ніхто, тобто всі знають, що це таке, але ніхто не може теоретично пояснити. Але ну, найкраще мені подобається термін, це там, це фільми, які показують на фестивалях класу А, от тобі артхаус, умовно кажучи. Ну, тобто, ну, що інакше якось. Та можна, звичайно, артхаусний фільм там.
Ну, тобто, бажання зняти блокбастер, касове кіно, от для вас, тим більше зараз же продюсерський кінематограф і в пострадянському просторі теж.
Вот.
Тобто треба гроші все-таки заробляти, якщо так цинічно трошки.
Ні, це міф.
Це міф, да? Ви не погоджуєтеся?
Це неправда, жоден фільм не повертає гроші, які на нього витрачені. Кіно — це збиткове. В Україні всі фільми збиткові.
«Плем'я», от нагадайте, як вам вдалося зняти? Це ж серйозний проєкт.
Це, ну, і, власне, як в будь-якій там європейській державі, там, в кожній державі Євросоюзу є кінематограф. Там це може бути Франція, Німеччина, Бельгія, Нідерланди, там, Угорщина, Чехія. Кінематограф держав Євросоюзу фінансується за рахунок, ну, грубо кажучи, кошти платників податків отримується. Є країни, де немає кінематографії, але вони всі розташовані в Африці, на жаль. Вот. Ну, власне,
Голлівуд, окремий випадок.
Голлівуд.
Болівуд, Індія.
Ну, почекайте, да, Індія і Сполучені Штати – це абсолютно інша історія. Потім, вибачте, я боюсь подумати, я думаю, що в одному районі Лос-Анджелеса більше кіноекранів, ніж в усій Україні. По-друге, я, до речі, там недавно там був і знов туди лечу зараз представляти «Плем'я». Там інша історія абсолютно, інша, ніж в Європі, не тільки ніж в Америці. І мене часто дуже дивує, а інколи бісить, коли це роблять можновладці, чому то нам порівнюють з Голлівудом, скажімо, там, ну, якщо там українська, умовно кажучи, влада за своїм рівнем не відповідає там Конгресу США, там, ну і ми беремо всі інституції, там, та, якщо вони не відповідають от США, чому українське кіно має відповідати, там потрібно українське кіно порівнювати не з Голлівудом, а з албанським великим кінематографом.
Вот. Ну, тобто, Україна — це є мала європейська кінематографія. Мала європейська кінематографія – це офіційний термін, це держава, яка виробляє до 30 повнометражних фільмів на рік.
Це ще в кращому випадку.
Ну, от в районі 30... Ні, ми зараз ні, не виробляємо, ми вже зараз, якби, може, все колапснуть, і швидше це все колапсне, але я маю на увазі, що от якщо ми станемо малою європейською кінематографією, це буде вершина щастя, та.
Вже стабільно. А, це такий певний зразок, на який треба рівнятися.
Та, як Бельгія, як яка-небудь ще там, та.
Дивіться, пане Мирославе, були різні етапи в пострадянському розвитку України як кінематографічної саме держави. І от ще за часів Кучми, да, і раніше дуже серйозна криза була. І як не парадоксально, погодитесь ви зі мною чи ні, під час попереднього режиму Віктора Януковича, як не ставити до цієї людини, яка втекла до Росії, нібито його син, будучи депутатом, покійна нині людина, Віктор Вікторович Янукович, сприяв тому, не маючи конкретних посад ні в Держкіно і так далі, тому що все-таки хоч якісь гроші виділялися. Це правда? Чи це міф?
Я один з небагатьох українських кінематографістів. Дуже цікаво спостерігати еволюцію, тому що там ти читаєш там пост якого-небудь продюсера, що там я сьогодні бачила синьо-жовтий прапор, і в мене відбувся оргазм. Там, а ти згадуєш, якби як було 3 роки, там, останні 3 роки, коли, значить, там оргазм не відбувався від синьо-жовтого прапора, і це трохи смішно. Вот. Я один з небагатьох, у кого в френдах на Фейсбуку не було Віктора Вікторовича Януковича. Я ніколи в житті його не бачив особисто, не був з ним знайомий. Але я знаю, що там, ну, якби в кіношному середовищі є така історія, легенда. Ну, тобто я думаю, що це правда, що Віктор Вікторович Янукович, умовно кажучи, ну да, він був патроном українського кіно. Не в тому розумінні там контролю фінансових потоків або ще щось, а оце, ну, там був його проект. Українське кіно. І треба сказати, що цей проект був успішний, тому що, власне, ну, такого, як було за ці 3 роки в кіно, я маю на увазі кількості вироблених фільмів, які абсолютно, якісь, це, ну, за часів, власне, Катерина Копилова, коли керувала Держкіно, там такої кількості фільмів, при тому, що я ж кажу, що і там фільм «Плем'я», і давайте я згадаю «Наше все нової влади», фільм «Поводир», якби і те, і той, хто, да, це все знято тоді, і знято найбільша кількість, це був найбільший розквіт за весь час, там, за 24 роки існування української держави, це правда.
2010-2013 рік. Той, хто пройшов крізь вогонь, Іллєнка. Але ж от понад рік, як переміг Майдан, дуже ж дорогою ціною, ціна ця платиться далі. Янукович, батько Віктор Федорович, зрозуміло, яка його роль, от, політичної точки зору і так далі. Зараз не будемо тут різкі слова говорити. А що ж після Майдану, ви кажете, ви висловилися, колапснутися, що кінематограф знов замирає український? Чи це неправильно?
Якось так історично склалося, що коли, скажімо, прийшла, ну, помаранчева команда Віктора Ющенка, ну, помаранчева революція перемогла Ситуація в кіно, вона була не така добра, як при Януковичі, але вона погіршилась катастрофічно, і зараз згадують ситуацію, коли на фінансування кінематографа на весь рік виділили 5 мільйонів гривень. Це, я не пам'ятаю, це за рік до програшу тієї команди, до зміни президента. Ще, тобто вона була гірше нікуди. З видатних, значить, якихось діянь можна згадати там появу комісії по моралі, заборону якихось фільмів в прокаті, при тому американських там фільмів жахів.
Ну, зараз уже не існує ця комісія.
Та, ні, заборону я маю на увазі не комісію, там Міністерством культури і так далі.
Її
Тобто ви ж зрозумієте, коли немає здобутків реальних, то потрібна якась імітація діяльності. І так якось історично склалося, що там в національно-патріотичних силах кінематограф щось якби впадає в коматоз. Зараз, знову таки, ну, зараз дофінансовуються там фільми, які почали зніматися при тій владі, там 10 фільмів, здається, які наполовину зняті. Але, ну, власне, це теж не є аби там великий якийсь здобуток, тому що, власне, ну, так завжди є, якщо бюджетні кошти почали тратитися на фільм, потім може змінитися 47 влад, а фільм дофінансують, тому що це просто, ну, як ви розумієте, фінансова система функціонування цієї всієї історії. Нові фільми не запускаються, нам розказують, давайте введемо збір з цього, давайте введемо збір з того. Я не розумію, там, може, треба ввести збір там з чогось для того, щоб фінансувати, там, скажімо, Верховну Раду, чи, я не знаю, якісь такі речі, ну, чи кінематограф там. Не. Ну, тобто, вони можуть вводити збір, можуть не вводити, але система, ну, вона зараз зупинена. Тому що два рази на рік відбувалися пітчинги, на пітчингах визначались проекти, які йдуть в виробництво, і потім, власне, вони фінансувалися. І знімались фільми.
Зараз цього нема?
Зараз відбувся пітчинг, вже при новому керівнику, при Пилипові Іллєнко, але колегія не затвердила, і, ну, мені здається, що так особливо ніхто не... Ні, зараз якби час стагнації.
Може, пане Мирославе, це об'єктивні чинники? Війна тут в Україні, як то кажуть, не до жиру, як кажуть росіяни, не до кінематографу, може, так дуже жорстко мої слова звучать.
Та я з вами згоден, звичайно, і воно все зрозуміло, і, напевне, якби люди подивляться і скажуть, що що ж він таке каже, яке взагалі кіно, у нас війна. Мене є тільки там дві контртези. Перша контртеза, я читаю свою стрічку Фейсбука, і я думаю, ну і так, якщо вірити моєму Фейсбуку, так виявляється, повно грошей є в країні, якихось дивних, якщо яку-небудь там corruption нет, чи цензор нет, чи що. І всі пишуть, хто де що, да.
А ви маєте оці оборудки корупційні з боку можновладців.
І всі, да. І, тобто виявляється, що питання можна все-таки вирішити, тому що я так розумію, що, а оскільки зараз якраз демократія, ніхто не боїться, і всі про...
Ну, проект «Радіо Свобода.
Всі...
Схеми» теж цим розслідуваннями цим займається.
Та, ну от, власне, та. То виявляється, що, в принципі, можна знайти, значить, якщо менше, та. А друга полягає в тому, що я ж там «Плем'я», Я не знаю, в 40 країнах виходить. Простіше сказати, де в Європі нема племені. В Угорщині і в Португалії ще поки. В усіх інших країнах в кінотеатрах, також в Австралії, в Сполучених Штатах, в Британії, в Чилі, всюди виходять в кінотеатрах. Це в кінотеатрах люди платять це квитки, йдуть там на DVD, потім виходить таке. Я об'їхав всю Європу от цього року, практично там, теж простіше сказати, де я не був. І ви розумієте, яка історія? Значить, ну, як, на мій погляд, побудований Захід. Є там 1% населення, так звані інтелектуали. Це всякі журналісти, письменники, експерти і прочі бездільники. Це гуманітарії. Вони так чи інакше формують медіа-повістку дня. І на медіа-повістку дня цю так чи інакше реагують уряди. І ці інтелектуали знають, що за кожним солдатом російським, ну так вже вони виховані, який прийшов воювати на Донбас, він прийшов туди разом з Толстим, Достоєвським, Чайковським і Чеховим. І це в них настільки сидить, там в комусь більше, в комусь менше, ну, у всякому там Франція, Німеччина, що їм дуже складно. І якщо Україна не буде платити свій податок в європейську ноосферу, вносити якийсь свій вклад, так як, власне, Росія там за нафтогроші переклала практично всіх своїх письменників, запихнула практично всі свої фільми, там, я не знаю, скупала інститути, звичайно, у нас немає таких нафтогрошей. От. То буде дуже складно викликати з боку тамтешнього істеблішменту, заточеного під культуру, тому що культура – це є сурогат, замінник певної релігії в секуляризованому західному, там, безбожному певною мірою світі. Так от, якщо не буде якихось культурних марків, то буде дуже складно політикам, військовим і так далі викликати емпатію у західних людей до нас. А вибачте, там, скільки зараз людей загинуло в Непалі? Ну, давайте собі скажемо, наскільки нас це взагалі,
Ну, скільки там? В Україні протягом конфлікту на Донбасі понад 6,5 тисяч тільки загиблих.
і десь приблизно, по-моєму, ця цифра співставна, скільки загинуло в Непалі. Ну, там трошки менше, там 5 тисяч, кажуть, що може бути до 10-15, таке.
Трохи менше, да.
І от нас з вами, якщо от серйозно, наскільки це емоціонально зачіпає?
Риторичне запитання ви ставите.
Ну, та, ну, тобто, ну, в принципі, не зачіпає. Ну, та. Ну, тобто я кажу жахливу річ, але там, ну, всьому не можна признати, не зачіпає. І от, ну, от є француз, який знає, що є Достоєвський, Чехов, Толстой, там, русский балет Дягілєва і так далі, і відбувається щось в Україні. От, ну, от що ви хочете від француза?
Тобто, І про це треба справа.
Так що, на жаль, культура – це справа просто національної безпеки, і це дуже просто. На жаль, можновладці цього не розуміють, а коли зрозуміють, ну, я не знаю.
Пане Мирославе, ну що ж, як мені здалося, не знаю, судити нашим читачам, слухачам, глядачам остаточно. Ця розмова була цікава, але мушу її завершувати, тому що час вичерпується. Я бажаю вам успіху, чергових кінематографічних здобутків.
Дякую дуже.
Провів ефір Олександр Лащенко. Ми спілкувалися сьогодні з українським кінорежисером Мирославом Слабошпицьким. Дякую вам, друзі, за увагу.